Будь аккуратно, там дроны летают. Сегодня по Грайворону прилетали дроны, человек там пострадал, и два дома. Посмотрю на небо. Посмотрю на небо. Я сегодня встал тут вот у нас, на, на Гулливере Виталика меня высадил. Я только вышел, перехожу дорогу. Как въебет на! Я не понял, что это за... Потом прихожу, это беспилотник вот тут на Губкина, блядь, дом въебался на. А вот я говорю, я читаю Грайворон, сегодня атака, три беспилотника было, три, два дома повреждено, без мужчины один пострадал. У вас в Грайвороне, чтобы аккуратно ты на небо все время смотрела, когда на... Оно дальше будет, не знаю. Да, стягивают. Ну, наших тоже стягивают. Не все там, блин, в вашу область дохуя группировок едет, я тебе говорю. Там войск наших много, не все. Начнется вот эта хуйня туда-сюда. От Грайворона может нихуя не остаться. Но группировок там ты не бойся. Там, я думаю, что мы там первые даже попрем, чем они.
І цього разу не буде закону про церкву. І не буде його з однієї причини, тому що е, монобільшість не має необхідної кількості голосів, і для того, щоб протягувати схематозні законопроекти через сесійну залу, їм потрібні залишки ОПЗЖшників по різних групах. Відповідно, цей мезальянс О П З Ж і «Слуг народу» не дозволяє поставити в, на друге читання відповідний законопроект про заборону Московської церкви. З моєї точки зору, це втрата суб'єктності парламентом і ганьба монобільшості, яка використовує колишніх, там, я не знаю, п'яту, п'яту колону Кремля для того, щоб мати необхідну кількість голосів для своїх схематозів. Ну, дивіться, з моєї точки зору, держава була б зобов'язана повернутися до необхідності відродження військової юстиції та воєнних судів. Це є абсолютно нормальна і правильна, логічна поведінка з огляду на те, що ми з вами перебуваємо у війні вже понад десять років, і відповідним чином військові, які підпадають під ту чи іншу статтю, як самі вони звертаються, мали би право, е, щоб їхні справи розглядали відповідні суди, а не цивільні. Це перше. Тобто потрібно було починати з впровадження військової юстиції і військових судів. Що ми бачимо наразі? Ми бачимо, що держава починає з військової жандармерії, яку хоче створити на рівні правоохоронного органу для того, щоб додатково кошмарити військових, в тому числі, або в першу чергу. З моєї точки зору, це означає поставити, знаєте, воза поперед коня і е, в черговий раз створити якийсь інструмент, який додатково буде використовувати влада для е, чергових примусів, конкретно щодо військових. Більше того, мене бентежить в цих законопроектах щодо військової поліції, окрім звернень на них вже правохо-, е, правозахисників щодо невідповідності багатьох норм цих законопроектів е, правам громадян, те, що ці законопроекти жодним чином не розглянув Комітет нацбезпеки і оборони, а розглядає правовий комітет. Тому що цей е, орган військова поліція буде створений як правоохоронний, але підпорядкований Міністерству оборони. Я вважаю, що допоки цей е, законопроект, і перший, і другий, не був би розглянутий в Комітеті нацбезпеки і оборони, його виносити до сесійної зали було б зарано. Але маємо те, що маємо, бачимо, що дуже великим поспіхом робиться ця робота для того, щоб мати додатковий інструментарій кошмарення військових. Дивіться, щодо бронювання, да, тобто дійсно визначає це Кабмін. Єдина, вони тепер мають цю постанову, так звану сімдесят шосту щодо бронювання, погоджувати або презентувати як мінімум Комітету нацбезпеки і оборони. Вони на передостанньому нашому засіданні прийшли з проектом цієї постанови, отримали зауваження та рекомендації від членів комітету щодо необхідності привести її у відповідність до норм закону. Ну, зокрема, в проєкті постанови, зокрема, було, що патронатні служби всіх судів, всіх рівнів, тобто не загальнонаціональної юрисдикції, а всіх рівнів. Так ось ці патронатні служби судів мають е, отримати стовідсоткову е, бронювання для е, членів патронатних служб. З нашої точки зору, це абсолютна невідповідність. І коли ми бачимо е, фактично скандал на фоні того, що на п'ятдесят відсотків п'ятдесят відсотків там е, лунали щодо е, правоохоронних органів, то виникає питання, чому е, Кабмін замість налагодження ефективної системи бронювання, яка є абсолютно логічною під час дії воєнного стану, для того, щоб забезпечити роботу критичної інфраструктури воєнного виробництва, а також всіх галузей економіки, які визначені пріоритетними під час дії воєнного стану, займається шахер-махером. Вибачте, будь ласка, на цьому слові. Але через те, що вони постійно намагаються знайти якісь компроміси між собою, між цовками, кого ж бронювати, кого ж не бронювати, хто які має повноваження, ця постанова і досі не затверджена. Але в медіа вже постійно лунають те, в який спосіб Кабмін знову ж таки намагається перевищити свої повноваження і порушити норми закону, який вже набрав чинності. Да, дійсно, вчора і Роман Костенко, член нашого комітету, виступав, і представники а, від фракції «Батьківщина» виступали, і було відповідно відкрите звернення від підприємств О П К щодо необхідності бронювання. І дійсно це питання вкрай є актуальним, тому що коли невеликі виробництва, наприклад, з а, виготовлення Б П Л А не здатні забронювати своїх співробітників, які є фахівцями з е, того, щоб виробляти ці дрони, але на фоні того ми бачимо, як намагаються протягнути патронатні служби судів, чи, вибачте, знову ж таки, повертаючись до цих переїзних цирків, коли бронюються Міністерством культури, то виникає більше питань, які не мають відповіді, на жаль, і зараз. Щодо поліцейських, ваше питання, то на комітеті дійсно був, заслухали керівника Нацполу, коли обговорювали ще сам законопроект про мобілізацію. І дійсно були була наведена аргументація, що зараз кількісно персонал значно скорочений Нацпола, і, відповідно, покладені на, ні, на них функціональні зобов'язання, які вони мусять виконувати під час дії воєнного стану, вимагають, щоб їх бронювали на сто відсотків. Комітет заслухав цю інформацію, яку ви знаєте, була відповідна рекомендація, в тому числі і на Кабмін. Скоріш за все, що так дійсно користувалися, але в даному випадку, коли в Кабміна і так є постановою, які, якою він обмежив виїзд а, значної кількості категорій громадян, в тому числі порушуючи там Конституцію, закон, наприклад, забороняючи нардепам виїжджати, да, коли Кабмін своєю постановою фактично порушив норму закону щодо діяльності народних депутатів, то в даному випадку щодо подвійного громадянства дійсно є норми закону, які забороняють станом на зараз подвійне громадянство. А отже, якщо ви громадянин України, у вас є на руках, господи, закордонний паспорт українця, відповідним чином, якщо ви є військовозобов'язаний, то прикордонники будуть до вас застосовувати відповідні вимоги, як і до кожного іншого громадянина. Тобто, якщо ви не оновили свої дані, якщо у вас немає відповідних документів щодо виїзду за кордон, то відповідно вони будуть здатні і мають на це можливості зараз не випускати вас за кордон. Це стосується всіх. Питання в тому, по якому паспорту він виїжджає. Чи він буде виїжджати по мадярському паспорту, чи прикордонники будуть здатні перехресно перевіряти, чи має український паспорт, розумієте? І тоді вони можуть застосовувати від, відповідні обмеження. Дуже часто ті, хто мають відповідні подвійні е, в транскордонному, да, там, цьому регіоні подвійне громадянство, вони виїжджають по е, паспортам інших держав, а не по паспорту України. От і все.